Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Звісно, в радості і в молитві. Витриваємо в посланнях Богородиці, витриваємо в Слові Божому, щоб не думали, що якщо Богородиця, то Богородиця каже, слухайте мого Сина Ісуса. Тому хто не слухає Ісуса, той не живе і не витриває в посланнях Богородиці. Все просто. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, закликаю вас до сильної молитви. Модернізм хоче увійти до ваших думок та вкрасти у вас радість молитви і зустрічі з Ісусом. Тому, дорогі мої дітоньки, обновіть молитву у ваших сім'ях, щоб моє материнське серце було радісним, як у перші дні, коли я вас вибрала і відповіддю була денно-нічна молитва, і небо не мовчало, а рясно давало цьому місцю благодаті, мир і благословення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні проста практика. Один день не, не віддати модернізму. Багато серіалів, багато кіно, багато новин зараз. І цього всього. І Марія каже, що це все хоче модернізм цей весь хоче вкрасти в тебе всі ці нові ігри, новітні сучасні технології. Ні, є файні технології, які можуть служити, а є технології, які просто крадуть час. І, власне, і ця, цей час, коли в тебе крадуть ці технології модерні, то у тебе є ця кража радості від молитви. Бо ти потім приходиш, а тобі нудно, тобі на молитві нудно, на літургії тобі нудно, де б ти не пішов, то нудно, на пустині то взагалі зачим, навіщо туди ходити, бо там нудно. Бо коли я граю в комп'ютерну гру, то мені не так нудно, або дивлюся серіал, або кіно якесь, то не так нудно. І тому Марія нас застерігає пильнувати, пильнувати свої думки, свої думки. Про що ти сьогодні мислиш? Давайте в один день проаналізуємо, про що ми цілий день думаємо. Ну, жінки то про все ясно, що думають, але чоловіки, якщо є на каналі чоловіки, то проаналізуйте, про що ви думаєте, про, про які речі. Ну, звісно, про те, як заробити грошей, то само собою, але ще про що. Один день, може, давайте не будемо думати про гроші, а подумаємо про Бога, наприклад, або про, про, про те, що говорить нам Марія. Власне, щоб знайти ту радість зустрічі з Ісусом. І Марія говорить, обновіть молитву у сім'ях, у сім'ях. А якщо чоловік не молиться, то вже в сім'ї важко молитися. Треба, щоб була молитва чоловік, жінка, дитина, діти. Ну, в такому плані.
Марія каже, серце буде радісним, і було радісне. Коли ти перше тут приїхав, Меджугор'є, ну, або перший раз зустрів Бога, або народився з висоти, то в тебе було серце радісне. І сьогодні нагадаємо ці, ці моменти і спробуємо проаналізувати, чому зараз так не є. Тому що десь втратили, десь вже не стільки молимось. І хотів би ще зачитати одне посилання візіонеру Івана, яке було чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього, тобто в цьому місяці. І воно було так, таким. Слава Ісусу, мої дорогі діти, дорогі діти, і сьогодні в особливий спосіб хочу закликати вас більше молитися в ці дні. Жертвуйте і постіть за мир. В одному посланні я вам сказав, що молитвою та постом можете зупинити війни. Тому ви тривайте в молитві. Я з вами заступаюся за всіх вас перед моїм сином. Дякую вам, дорогі діти, що і сьогодні ви відповіли на мій заклик. Марія нам дає ще додаткове посилання і каже: дорога дитина, сьогодні в особливий спосіб хочу закликати тебе більше молитися в ці дні. Ці дні якраз ці дні початок війни в Ізраїлі, знаєте, і, і різного роду накал страстей там в світі, воєнний накал страстей. Тому Марія в ці дні просить посиленої молитви, посиленого посту. І хто міг би долучатися і постити, то запрошую. Запрошую більше витривати в молитві, в групах молитовних, в різних практичних молитвах, різні практики молитви є. Найкраща молитва – це молитва серцем, звісно. А молитва серцем – це відносини з живим Богом. Коли ти маєш відносини з Богом, ти постійно молишся. Піст також дуже важливий. Піст, Марія би так, ну, просто не казала, що піст є дуже важливий, але в неділю не можна постити. <laughs> В неділю, як тут кажуть в Меджугор'ї, в неділю гріх постити, бо в неділю Христос воскрес, тому треба радіти. Але з понеділка і до суботи, до неділі знову можна постити. Можна тиждень постити, ніхто не забороняє цю. Але мінімум середа, п'ятниця. Тому давайте підключатися і допомагати Марії, бо вона нас дуже просить. Вона, ну, запрошує більше молитися і менше втикати серіали або новини, ну, або TikTok, не знаю, YouTube, що там у нас ще є, Facebook, Instagram, різні ці речі, які просто відволікають. Якщо ми там дивимося, звісно, християнську, або проводимо молитву в цьому Інстаграмі, то це супер. То, бачите, технології можуть працювати або в ту сторону, або в іншу. І, і можна будь, будь-що перетворити на молитву вірю, крім гріха, звісно, і крім якоїсь гріховної такої е, відео або ще чогось. А на молитву можна будь-які ці технології повернути в правильне русло. Тому сьогодні Проживаємо день з Богом і в радості. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.